Зимові свята на Буковині розпочинали з Миколая. Тоді співали колядки, як і зараз готували подарунки для дітей. Опісля готувались до початку року, тоді його святкували на Різдво. Деякі громади відзначали 25 грудня, інші – 7 січня. Різдво святкували у родині. Для нього робили дідуха, солом'яного снопа, який стояв у куті. Також плели павучка. Це прикраса, що складається з трикутників соломи. У павутині мало заплутуватись усе погане і не пускати його до Нового року. У деяких селах прикрашали ялинку. Це стара німецька традиція. Втім, за правилами, якщо ялинку зрубав, маєш її висадити. У містах висаджували у горщиках, як вазони. Ялинку прикрашали їстівними прикрасами – яблуками, горішками, маковими коробочками, які шуміли, коли віяв вітер. Також ялинку обмотували волічками, вовняними нитками. Було прийнято збирати найсмачніші страви у кошик зі свічкою, віддавати дитині або підлітку, щоб ті навідали самотніх родичів. Також вечерю відносили бідним, дітям-сиротам, літнім людям. На Різдво колядували, і коляда була різною. На Путильщині була рогата коляда, де у гурті були трембіти та скрипка. Така коляда заходила в хату, аби музикантів частували. У інших районах традиційно колядували під вікнами. Новий рік перенісся на ніч з 31 на 1 січня приблизно у 19 столітті. Тоді з фольклорного персонажа Морозка радянська влада зробила Діда Мороза. Згідно з казками, Морозко – негативний персонаж, втім його змінили. Дали посох і халат, і так він почав приходити до дітей. На відміну від Миколая, який кладе подарунки непомітно, Дід Мороз робить це під час святкувань, урочисто. По-різному в області відзначають Маланку, її походження невідоме. Деякі громади святкують Маланку з 31 грудня на 1 січня, інші – у ніч на 14 січня. В одних головним персонажем є коні, в інших – ведмеді, в третіх – баба з дідом. У Вашківцях головний атрибут – маска, а у деяких громадах є купанка – це обрядове купання. Урсул – ведмідь зі Сторожинецького району, один з найдавніших персонажів. Водночас маланка змінюється і вбирає у себе все. Відтак тепер у Переберії беруть участь і давній образ красної дівчини, і образ Юлії Тимошенко з косою. Зимовий цикл закінчували водохрещем. У селі Ревне на Кіцманщині збереглась йорданська квітка. Також там на водохреща промовляють «Киріє Елейсон» – це вислів з грецької мови, який перекладається як «Господи спаси». Також співають йорданські пісні. Опісля святкують Івана.